Вітаю вас на каналі Українська Хвиля. Перш за все, закликаю вас підписуватись на канал та поширювати відео серед друзів та знайомих. Чому? Я гадаю, що їм буде цікаво дізнатись про події в Монреалі та подивитись саме ті відео, які дивитесь ви. Сьогодні я пропоную вам огляд подій в українській громаді за травень. Травень був дуже насиченим місяцем щодо подій в українській громаді, ну і взагалі в нас було багато подій канадійських. Цього року українці організовують ряд подій, присвячених століттю Спілки української молоді, міжнародної організації, заснованої в Україні в 1925 році, яка об'єднує молодь світового українства. 2 травня в Монреалі краєва управа урочисто відкрила 34-й краєвий з'їзд Спілки української молоді Канади, подію, що стала символом єдності поколінь та продовження великої традиції. На подію зібралися учасники з різних провінцій, щоб разом відзначити століття служіння молоді, культурі та Україні. Михайло Швець, голова провінційної ради Конгресу українців Канади та колишній голова осередку СУМ в Монреалі, поділився враженнями та особистими спогадами.
Я думаю, що СУМ виховує національно свідомих лідерів, і якраз як ми дивимося в зал сьогодні, то ми це бачимо дуже багато і на світовому рівні. Цей сумівець, колишній голови Світового конгресу. Ми тут маємо від провінційних рад не тільки Квебеку, але від Альберти також сумівка. Ми маємо дуже багато сумівців, котрі беруть на себе відповідальність, щоб бути добрими провідниками українців в світі.
8 травня відбувся День пам'яті та примирення і перемоги над нацизмом. Канадійці вшанували пам'ять жертв Другої світової війни. У Оттаві відбулася церемонія вшанування пам'яті полеглих у Другій світовій війні українців. Про це заявили у посольстві України в Канаді, яке виступило організатором заходу. Ми вшанували пам'ять мільйонів загиблих, згадували українських солдатів, які боролися у лавах антигітлерівської коаліції, і дякували тим, хто сьогодні боронить свободу Європи на фронтах в Україні, йдеться у повідомленні. З 9 по 11 травня в університеті Лаваля в місті Квебек відбувся юніорський волейбольний турнір «Руж е Ор», який уже вчетверте прийняв юніорську жіночу команду з України. Представники української громади Монреаля та Квебека разом з головою провінційної ради Конгресу українців Канади Михайлом Швецем зустріли команду, аби висловити підтримку. У час війни підтримка української молоді на міжнародних аренах залишається важливою складовою солідарності. Попри складну ситуацію на батьківщині, юні спортсменки з Полтави змогли приїхати до Канади, щоб представити свою країну.
Еміль Лап'єр, президент волейбольного клубу університету Лаваля, наголосив, що хотілося дати цим дівчатам можливість бодай на тиждень відірватися від тиранії війни, відчути, що вони в безпеці і що їх підтримують. 10 травня творчий колектив «Лезарівар» організував велике шоу відкриття в Монреальському Афромюзе, де на сцені виступили понад 20 артистів різного музичного та культурного жанрів, і, зокрема, українського. Живі виступи, показ мод, візуальне мистецтво, різні стилі, танцюристи, діджеї та вечірка з відкритим баром. У цьому ексклюзивному інтерв'ю ми говоримо з організаторкою Мариною Крейцеровою, українською співачкою, яка вважає проект корисною мережею для знайомства різних артистів. Вистава «Маріуполь» відбулася 3 та 10 травня в Монреальському театрі Озікюрі. Ця п'єса написана у відповідь на пекуче відчуття безпорадності перед обличчям глобальних прірв. Ідея твору виникла в Україні під час перетворення Маріупольського театру на бомбосховище. Але вистава починається з інших пов'язаних подій за участю акторів та їхніх майстрів. Складений із зіставлених фрагментів текст допускає відступи з метою дослідження запаморочення, яке відчуває людина перед обличчям жорстокості війни та нападок на людяність. Автором п'єси є Філіп Дюкро, режисером Саша Самар, а серед виконавців Олена Хом'якова, активна діячка в українській громаді Монреаля. В травні цього року українська громада відзначила важливу подію для української культури в Канаді. Це було 80 років заснування українського танцювального ансамблю «Марунчак», який втілює традиції і танцювальне мистецтво в кожному русі. Ансамбль «Марунчак», заснований ще в 45-му році Петром Марунчуком, не тільки зберігав, а й передавав юнакам красу українського танцю. Лідія Дида, інструкторка ансамблю, говорить, що створення танцювального колективу було натхнене пристрастю до української культури та бажанням зробити танець доступним для всіх. 17 травня в Монреалі відбувся благодійний захід під назвою «Дикі шершні» – Wild Hornets, де була жива демонстрація керування дронами та збір коштів для найбільшого виробника FPV-дронів в Україні. Один із координаторів міжнародної підтримки, канадсько-український журналіст Алекс Розлен, який мешкає в провінції Квебек, говорить, що ця організація виготовляє дрони в Україні для фронту завдяки пожертвам не лише від діаспори, а й самих військових. Тому й організовано благодійну акцію в Монреалі, де збирають кошти на нову партію дронів, найефективнішу зброю української армії сьогодні. Сам Алекс тричі їздив до України, доставляв дрони на фронт, спілкувався з солдатами і саме тому організовує подібні події в Канаді, щоб українці не залишилися на самоті. Кожен донат має ще більше значення, особливо тепер, коли США зменшили підтримку.
Організація «Дикі шершні» є частиною Українсько-канадського фронту «Економіка України з Канади» та співпрацює з Конгресом українців Канади. У травні 2025 року в приміщенні The Black Watch у Монреалі відбулася важлива подія для української громади Квебеку – оголошення благодійного турніру з гольфу, метою якого є збір коштів на підтримку та реабілітацію новоприбулих українців у провінції.
Запрошую всіх українців до перший гольф-турнір. Кук має гольф-турнір для всіх українців, що приїхали з України. Ми є разом із Le Sentier, які допомагають канадським ветеранів. Гольф-турнір буде 26 липня у Клуб де Гольф Лорен на півночі Монреалі, тільки 25 хвилин. То прошу, знайдіть ваші дружини, 4 людини треба для гольфу, майте ім'я для вашої дружини, ваш гурт і прийдіть, осолодіться із гольфом.
15 травня українська громада святкувала Міжнародний день вишиванки – свято, що символізує єдність, національну свідомість і багатогранність української ідентичності. Захід був організований Квебекським відділком Конгресу українців Канади і зібрав на площі людей, як українців, так і друзів України з-поміж місцевих мешканців. 24 травня... <laughs> Оце так записувати з собаками, твої коти мовчать.
А у мене пташка верещить.
А, ну да, точно. 24 травня 2025 року в залі Українського православного собору Святої Софії в Монреалі відбувся семінар з побудови української спільноти в Квебеку. Подію організовано Українською канадською організацією юристів спільно з Квебекською провінційною радою Конгресу українців Канади. У програмі заходу були виступи провідних фахівців про найкращі практики в управлінні організацією та про те, як писати ефективні грантові заявки та залучати фінансування, та про стратегії маркетингу в соціальних мережах. Український клуб Монреаля у партнерстві з Collectif La Grande Transition 2025 31 травня організував важливу академічну дискусію про російсько-українську війну в рамках конференції університету ЮКАМ. Учасники обмінялися думками зі спікерами, зокрема з двома українськими доповідачами. Серед експертів були Оксана Шевель, доцент кафедри порівняльної політології Університет Тафтса, США, Марія Попова, доцентка політології університету МакГілл, та Юлія Юрченко, викладачка політичної економії Університет Грінвіча, Велика Британія. Ну ось ви побачили, які події відбулися у травні в українській громаді у Монреалі. І я вас закликаю, будь ласка, слідкуйте за подіями, які у нас відбуваються в громаді, долучайтесь до них. Завжди потрібно більше людей, присутніх на цих подіях. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наше відео. І дуже приємно читати ваші коментарі під нашими відео на Facebook та на нашому YouTube-каналі «Українська хвиля». Рада вас бачити!